Будівництво трансформаторної підстанції, яка забезпечить стабільне електропостачання для чотирьох індустріальних парків, розпочали у Вінниці. Уже проклали дванадцять кілометрів повітряної лінії до території промислової зони. Завершити всі роботи планують за три роки. Так виглядатиме перша на Вінниччині підстанція, збудована за новими технологіями. Вона невеличка, але надпотужна та безпечна. Саме вона буде живити індустріальні парки громади.
Потужність повна цієї підстанції буде вісімдесят мегавольт ампер, ну, можна казати вісімдесят мегаватт. Буде два трансформатори, буде сюди заходити лінії кабельні сто десять кіловольт. Перша черга буде вже наступного року.
Уже провели дванадцять кілометрів повітряних ліній до технопарку. За рік монтування кабелів планують завершити та запустити в роботу перший трансформатор.
Ви бачите, вже залиті фундаменти, то було тиждень тому, і продовжується далі облаштування майданчику для того, щоб цього року повністю завершити будівлю цієї підстанції.
Енергетичний проєкт реалізує Вінниця Обленерго з дві тисячі двадцять першого року.
Можливо, ми скажемо, тут за кілометр почне будуватися в тому числі якийсь житловий комплекс, то, звісно, він буде також заживлений звідси.
Загальні інвестиції у будівництво складають майже один мільярд гривень. Це найбільша сума, яку приватна компанія вклала в розвиток міської інфраструктури. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.